Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнюки до перегляду розкладу пасьянса на місяць червень. Багато у кого з близнюків буде день народження, саме тому цікаво подивитися, що вас очікує та які рекомендації дасть вам пасьянс. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Чесник – це захист та зцілення, а також папороть – це також добрий знак. Він означає вдачу. Ось тут, друзі, мушля. Вона означає далеку дорогу або мандрівку. Ось тут. Ось тут, друзі, книга. Вона означає зустріч, а також якісь новини. Ось цей метелик означає якусь зраду, предательство. А також ось ця медична колба, вона означає небезпеку. Будьте уважні. Саме тоді, коли, наприклад, людина перебуває в щасливому стані з приводу днів народження, може статися так, що обставини підготують якусь дрібну пакость, як то кажуть. Буває різне.
А ми з вами прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Початок цікавий. Другий розклад для знаку зодіака Близнюки. Період червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимось, друзі, які картинки у вас співпали. Гребінець, спокійне життя. Саме в цей період я не думаю, що воно може бути спокійне. Тому що всі дні народження і якісь завершення року, зазвичай близнюки люблять інформацію, спілкування, а коли в них ще якийсь піднесений святковий настрій, то воно, мабуть, подвоюється. І спілкування, і якісь зустрічі. Ось тут, друзі, копійки. Так ця карта називається, запам'ятовуйте. Копійки, і вони означають прибуток.
Іноді це може бути як якась виплата, що ви щось заробили і нарешті прийшли гроші. Тобто прибуток може бути різний. Ось тут, друзі, павук, він означає плітки або пусті розмови. Знову ж таки метелик, подивіться. Тут спокійне життя, а тут заговор і предательство. Якась підступна зрада. Дуже так подвійно. Як це зрозуміти, може тільки побачити той, хто є знак Близнюки. Можливо, воно програється не для всіх, а можливо, в якомусь більш незвичному вигляді. Наприклад, ви збиралися одружитися, запропонувати своїй дівчині руку та серце, а вона вам сказала, що ви тільки друзі. Ось в такому ракурсі може бути. Далі, друзі, ось тут ми дивимось терези, це сумніви та невпевненість. Невпевненість в чому? В якомусь процесі. Або події, або людині. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Третій розклад – це завершення місяця червень. Знак зодіака Близнюки.
Для того, щоб було гарніше видно збільшення зображення, натискайте на квадратик в правому нижньому куті екрану. І зображення дуже чітке і збільшення. Дивимося, друзі. Котик. Він означає обман. Чесник. Він означає зцілення, а також захист. Ось тут, друзі, вогнище. Воно означає розбиті мрії, розбиті мечти. Для того, щоб не сумувати за розбитою мрією, мрій має бути декілька. Ось це сонечко, воно означає зізнання в коханні. Хтось вам освідчиться. Знову ж таки ваш метелик. Чомусь ця зрада вас не покидає. Ось бачите, друзі, що це таке? Якийсь, можливо, хитрий якийсь ваш приятель або подруга. І чомусь вона навколо вас в'ється і несе вам якусь зраду або підступні плани. Будьте до цього уважні, як то кажуть.
Менше розбовтуйте свої якісь таємниці, тому що близнюки люблять передавати інформацію будь-яку, іноді правдиву, іноді і помилкову. Сьогодні ми з вами, друзі, на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку зодіака Близнюки. Застереженням планета Місяць та порада. Карта дитини. І ще одна карта для тих, хто святкує день народження в місяці червень. Сонечко, дуже потужно. Вам знадобиться сяяти весь рік. Ви будете своєю енергією робити великі справи, допомагати ближнім, а також ваше особисте життя обіцяє бути дуже вдалим. Зверніть на це увагу і зробіть все, що ви маєте зробити саме для цього. Це карта на весь рік. А на червень, друзі, застереження: планета Місяць – це планета таємниць. Не розповідайте свої якісь таємниці та важливі інформацію нікому не розповідайте, для того, щоб у вас було, не було потім підстави казати, чому воно не сталося. Щастя полюбляє тишу. Порада, друзі, це карта дитини. Вона може казати про те, що ваші дні народження дають вам підказку або наказ почувати себе ніби з нуля, залишити в минулому ваші помилки, а також якісь невдалі моменти вашого життя, ніби розпочати все з нуля. Можливо, для когось карта дитини вона і є саме натяком на те, щоб в вашій родині вже з'явилася дитина. Або звернути увагу на тих діточок, котрі є в вашій родині. А я бажаю вам успіхів, друзі! Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.